Stop this violence now.
Організація Об'єднаних Націй вимагає негайного гуманітарного припинення вогню у війні між владою Ізраїлю і Хамасом. сто п'ятдесят три представники організації підтримали резолюцію під час сесії Генеральної асамблеї.
The General Assembly is now voting on draft Resolution eight.
двадцять три країни утрималися, а вісім виступили проти документа, зокрема Ізраїль та США. Недавно Вашингтон наклав вето на схожу резолюцію в Раді безпеки.
And indeed, there are aspects of this resolution that we do support.
Посол США в ООН Лінда Томас Грінфілд перед голосуванням повідомила Генеральній асамблеї, що є аспекти резолюції, які США підтримали, такі як необхідність терміново поліпшити гуманітарну ситуацію в секторі Гази, захистити цивільне населення та звільнити заручників.
We agree that the humanitarian situation in Gaza is dire and requires urgent and sustained attention.
Резолюції Генасамблеї не обов'язкові до виконання, але мають політичну вагу, бо відбивають глобальний погляд на події. Ухвалений документ вимагає негайного та безумовного звільнення всіх заручників і дотримання сторонами міжнародного права, особливо щодо захисту цивільного населення. Посол Пакистану в ООН Мунір Акрам заявив, що провину в конфлікті треба покласти на обидві сторони. США та Ізраїль виступають проти припинення вогню, бо вважають, що це буде Хамасу тільки на користь. Натомість Вашингтон підтримує паузу в бойових діях, щоб захистити мирне населення та дати змогу визволити заручників, яких захопили палестинські бойовики сьомого жовтня.
A ceasefire means one thing and one thing only: ensuring the survival of Hamas, ensuring the survival of genocidal terrorists committed to the annihilation of Israel and Jews.
Перемир'я означає одне і лише одне – забезпечення виживання Хамасу, терористів, які здійснюють геноцид і прагнуть знищити Ізраїль та євреїв. Статут Хамасу це чітко показує. А лідери Хамасу публічно заявили, що сьоме жовтня було лише репетицією.
This is no secret. Hamas's charter makes this clear.
Нині більшість із двох мільйонів трьохсот тисяч жителів Гази залишили свій дім. ООН попереджає про погіршення гуманітарної ситуації в прибережному анклаві, заявляючи, що сотні тисяч людей голодують. Водночас сто дев'яносто сім вантажівок із гуманітарною допомогою перевірили й відправили до Гази. Про це повідомило Ізраїльське агентство з цивільної координації з палестинцями. За новою системою фури з Йорданії прибуватимуть на ка пе пе Керем Шалом, що на кордоні між Ізраїлем, сектором Гази та Єгиптом, а потім в'їжджатимуть до сектора Гази через місто Рафах.